Слава Богу, вітаю вас, брати, сестри. Такі приємні сьогодні моменти, гарні свідчення Божої слави, привітання наших сестер. Серце радіє разом з ними. Амінь. Сьогодні можна вже на екран вивести? Сьогодні я хочу поговорити на одну таку дуже актуальну, гарну тему «Досягай шалому». В ту неділю у нас була гарна проповідь сестри Олени на тему зневіри, і Бог мені побудив казати про шалом. Бо воно все взаємозв'язане. Що ж таке шалом? Воно таке для багатьох незнайоме слово, але це нам залишив наш Господь, коли йшов. Давайте відкриємо з вами Івана чотирнадцять, двадцять сім. Боже Слово чотирнадцять. <laughs> Добре, поки Ігор шукає, я прочитаю. Бог каже, чи вже знайшли? А, є. Дякую, Ігор. Мир залишаю вам. Мій мир я даю вам. Коли Господь йшов, Він сказав, мир залишаю вам. В нашому розумінні мир, ну це коли немає війни, да? Коли сусіди дружать один з одним і не ділять метр землі, да? Або двадцять сантиметрів, да? І таке буває. Мир, коли в сім'ї, от чоловік з дружиною, да, там, не сварять, не б'ють посуд. Але в цьому розумінні, коли Господь йшов і казав, мир залишаю вам, мій мир, в оригіналі використовується слово «шалом». І воно має не просто розуміння мир як відсутність війни. Воно має більш як таку обширну, обширне значення. Я хочу, щоб сьогодні ми з вами розібрали це значення, що ж воно означає, який же справді мир нам Господь з вами лишив і як нам його досягати в кожному дні нашого життя. Давай наступний слайд. Мир в розумінні шалому – це цілісність, повнота, гармонія і завершеність. Тобто воно щось більше, ніж відсутність війни чи сварок. Це цілісність, повнота і гармонія, але в чому? Ігор, давай наступний слайд. В стосунках з Богом, з собою, з людьми і з обставинами.
Пам'ятаєте, хто жив в дев'яності роки? Тут багато, да, таких з нас. Складні були часи, це коли розвалився Радянський Союз, зарплат немає, да? Кому видавали зарплату там консервами, хто де працював, комусь ковдрами, і люди між собою мінялися, виживали як могли. І пам'ятаєте, вийшов цей серіал «Багаті теж плачуть». Да? І от в нашій країні, де вся країна виживає на консервах, на ковдрах, хто чим, да? Вдруг виходить серіал «Багаті теж плачуть». Я пам'ятаю, мені тоді було, ну, я вісімдесят третього року народження, тобто скільки там, десять, дванадцять, п'ятнадцять, я дивилася цей серіал і не розуміла, від чого багаті можуть плакати, да? Ну, настільки було для нас в той час це незрозуміло, але насправді плачуть всі і не мають цього миру, саме шалому, повноти. І багаті, і бідні, тому що цей шалом, мир, Божий саме мир, він не залежить від обставин, які навколо нас. Він не залежить від того, чи є війна, чи немає, чи є ковід, чи немає ковіду. Бо багаті, ви знаєте, я зустрічалася з багатьма людьми за свій вік і на роботі, і в різних обставинах. Люди, які мають достаток, і начебто, ну чого тобі журитися, да? В тебе є дім, в тебе є сім'я, але немає внутрішнього спокою. Все одно люди живуть в цьому, в цій тривозі, в цій якійсь зневірі. Скільки серед багатих, заможніх, відомих людей було людей, які покінчили життя самогубством. Да? І, казалось би, відомий актор, комік, є все, дом, дружина, діти, але в шістдесят років він покінчує життя самогубством. Чого тобі не вистачає? Да? І нам здається, що саме ці зовнішні обставини нам дають якийсь мир, спокій, стабільність, але ні. І від чого ж залежить цей шалом всередині нас? Давайте ми з вами зараз розберемо трошки. Значить, перше, е, як, як ми вже казали, це шалом з Богом, да? А ви знаєте, що одне з імен Бога – це шалом. Тобто це саме ім'я Бога. І цей шалом можливий лише в Бозі і з Богом. Тобто лише примирившись з Богом, це перший крок, да, наше покаяння, коли ми приймаємо Господа, перший крок, ми примиряємось з самим шаломом. І другий крок, який вже є постійним в кожному дні, це спілкування і перебування. З ким? З самим Богом, з тим, хто є цим шаломом. І лише в ньому і з ним ми можемо насправді відчути і наповнитися цей, ну, цим шаломом. Є таке дуже цікаве місце Писання, нам іноді здається, що ну, якщо Бог нам залишив шалом, да, то він ось так, оп, і в нас є. А насправді, е, давайте ще відкриємо Ігор Римлянам чотирнадцять дев'ятнадцять. Вірш.
Дбаймо про мир і про те, що служить для збудування. Тобто, не дивлячись на те, що Бог є шаломом, Він залишив нам цей шалом, але також кажеться, що дбайте про це. Тобто ми маємо щось робити. В стосунках з Богом ми маємо приходити до Нього, да? Молитися. Слово Боже неоднократно каже, просіть, кажіть, що вас турбує, що вам треба. Да? Коли вам треба зцілення, що кажеться? Покличте людей, які покладуть на вас руки і помоляться. Тобто треба щось нам робити, щоб бути в цьому шаломі. Можна ще назад слайд, там, де ми, у нас стосунки з Богом, з собою. Друге, з собою і з людьми. Да? А як же бути в шаломі з собою і з людьми? В, в Біблії сказано, що приймаючи рішення в серці, керуйтеся миром, тобто шаломом. Дуже часто, коли щось стається, що ми зразу з вами? Паніка, да? А, все пропало. Шеф, да, все пропало. Тобто навіть фільм про це є. А Бог що каже? Приймаючи будь-яке рішення в серці, приймайте його з чим? З миром, шаломом. Моя мама завжди мені казала, і я це зараз кажу, що всі знають цю е, пословицю «ранок вечора що? Мудріший». Да, ви знаєте, це Божа пословиця. Тобто перед тим, як щось зробити, нам треба заспокоїтися і прийняти рішення. Отже, мир – це не лише зовнішнє, що нас оточує, це ще й наш з вами стан. Що у нас з вами відбувається. Да, от у нас вчора з чоловіком була така ситуація. Е, у нас впала дитина на асфальті, е, порвала собі губу, і ну, неприємно, да? І перше таке, що робити, куди бігти, куди що. Але коли ти розумієш, що, по-перше, від мене, ну як від мами, я нічого зробити не можу, я вже ніяк на це вплинути, да, не можу. І ти себе заспокоїш, кажеш, все, треба довіряти Богу і лікарям, яких Бог нам послав. І ми поїхали в лікарню, нам зашили, все добре, буде гарний хлопчик, до, як так то кажуть, до весілля все заживе. Да. Але головне, що ти робиш це в спокої і без всякого... Хоча ми, думки, я вам хочу сказати, що диявол, він, ну, не спить. Особливо для віруючих, він ніколи не спить. І коли ми сиділи в лікарні, чекали лікарів, ну, в мене вже в голову приходили різні думки. Пам'ятаєте, пастор проповідував, я казала, що розум – це поле битви. І отой спокій, який в нас є, Божий спокій, який не залежить від обставин, що з нами трапляється, він хоче вкрасти.
І я людина, ну, розумна, я багато читаю, знаю там багато інформації, але думки всякі приходили. А вдруг туди щось попало, в ту рану, і от час як роздує, як рознесе, і, і багато ж в інтернеті надив, ну, надивишся і все. Але коли ти це розумієш, що це, ну, не Божий план, не Божий спокій, і що хтось тобі це підсіє, ти просто зупиняєш і кажеш ні. Я знаю, що моя дитина, вона в Божих руках. Ми його посвятили з першого дня народження. Він, ми приносили його в церкву, за нього молилися, і ми віримо, що є Божий план на його життя, і він проживе стільки, скільки, ну, йому Бог. Да? І ми не можемо не, ну, не забрати життя, не продлити собі життя не своїм близьким. Тобто все в руках Бога. І скільки Бог йому надав, стільки він проживе. І я заборонила цим думкам, і прийшов знову мир і спокій. І третій момент – це, а ні, навпаки, я вибачаюсь, там з собою і з обставинами, да? Шалом. І третє – з людьми. Ви знаєте, що від нас особисто залежить, чи буде в нас мир чи шалом з людьми, які навколо нас. Да? Е, є таке місце писання в Матвія: блаженні миротворці. Що таке блаженні? Я знаю, да, це ви вже знаєте, що щасливі. А пам'ятаєте раніше, коли, ну, може, в радянські часи після, думали, що блаженні – це трошки, да, там, не в собі люди, да. В нас, ну, там, я жила в Харкові, у нас була п'ятнадцята лікарня, це для психічно хворих, да, для блаженних, тут скарженці. Але насправді блаженні – це щасливі люди. А ще це благословенні люди. Це каже Слово Боже, що благословенні ті, що творять мир. Амінь. Тобто ми особисто можемо творити мир. І від цього бути щасливими, блаженними і благословенними. І ви знаєте, це слово для кожного з нас в кожному дні. Тому що нам завжди здається, що хтось має щось для нас зробити. Хтось має створити цей мир, да? В сім'ї, цей спокій. Але самі ми, як щось трапляється, одразу, ах ти ж такий безрукий, там, без ноги, безмозглий. І думаєш, а чого немає миру? Вже полетіли тарілки там, чи чашки, в кого що літає, в когось виделки. Да? Тобто, а ні, благословенні ті, що творять мир. Тобто перед тим, як щось зробити чи сказати, Господи, Рішення в серці керуються миром. Слова в розумі керуються миром. На роботі рішення керуються миром. Тобто ми, як люди свідомі, Бог дав нам кожному вибір. Да? Коли почалася війна, я пам'ятаю, всі задавали питання, чому Бог допустив війну. Але насправді я завжди всім казала, і багато таких питань, ну от особливо у невіруючих, там, чому є зло, чому вбивства різні, там, насилля. Да? А я кажу, що Бог створив людину, Він не створив робота. Роботом ми можемо управляти. Ми його запрограмували, да? Поставили завдання, як треба. А Бог створив свідому людину. В мене є син, в мене є донька, я їх рощу. Да? І до певного періоду я маю на них вплив як мама, тому що вони маленькі, вони підростають. Але коли моєму сину буде двадцять п'ять років, я не зможу його закрити в кімнаті і сказати, я не дозволю тобі це зробити. Навіть якщо це буде поганий вчинок. Він вже буде свідомою людиною, яка буде мати вибір. Бог може стукати в серця людей, да? Бог може Духом Святим своїм приходити, але людина робить вибір. Робити зло чи не робити зло. Починати війни чи не починати. Це тільки вибір людини. І в Божому Слові можна Івана шістнадцять тридцять три, Бог сказав, що це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. Мир – це оцей шалом. Досконалий спокій Господові. У світі будете зазнавати страждань. Тобто Бог не сказав, що не буде страждань, не буде війн, хвороб чи якихось нас проблем, да, що все буде в нас ідеально. Бог сказав, що це все буде, але я вам залишаю мир, який ви маєте мати в мені. Бо Він переміг цей світ, да, і одного разу Він прийде за нами з вами. Тому мої побажання вам, що ви досягали цього шалому, незалежно від тих обставин, від тих випробувань, які ми з вами кожного дня проходимо. Згадуйте Слово Боже, згадуйте, що у вас є Бог. В будь-яких обставинах приходьте завжди до Нього. Питайте в Нього поради. І Він дасть цей мир в серце і правильні рішення. І зараз у нас з вами буде пожертвування, час, коли ми можемо посіяти з вами ту вдячність Богові, бо не дивлячись на обставини, ви знаєте, в нашій країні все-таки ми маємо це благословіння, ми маємо врожаї, за які ми можемо вдячити нашому Господові, да? Ми маємо що їсти. Не дивлячись на обстріли наші Працівники енергетики, вони відновлюють, ми маємо і тепло в нашому домі, і світ. І ці десятини, ці пожертвування – це як акт віри і цього ж миру, шалому в нашому серці, що Бог допоможе в будь-яких обставинах це пройти, це преодоліти. У нас також є ку ар-код, за яким можна через телефон зробити свої пожертви, десятини, тому ви можете його використовувати. І давайте ми помолимося і благословимо ці фінанси, цю вдячність Господові, цю довіру, акт довіри, що Він з нами в кожному дні, Господи. Ми дякуємо Тобі. Ми благословляємо кожне серце, яке сіє, Господи. Нехай в них буде достаток в домі, Господи, в їх сім'ях. Благослови. Ми благословляємо тих, хто не має на сьогодні, Господи, але Ти знаєш їх серце. В Тебе все передбачувано, Господи, благослови. Благослови ці фінанси. Нехай будуть правильні розпорядники, Господи. Вони підуть на сіння Твого Слова, на надбання нових душ для Тебе, Господи. Ми благословляємо. Благословляємо.